Вітаю вас, мої другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – це додавання чисел до числа 7. Дзвонить дзвіночок, дзелень, дзелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам-бім-бам, урок розпочати, час школярам. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 25, та друкованим зошитом, сторінка 15. Розпочнемо з вами з усної лічби. Назвемо мешканців будинку. Для того, щоб їх назвати, нам потрібно з вами пригадати склад чисел. Роздивимося будинок під номером 7. Пригадуємо з вами. 7 – це 3 і, правильно, 4. 7 – це 6 і 1. 7 – це 5 і 2. Молодці. Переходимо до будинку номер 8. 8 – це 3 і 5. 8 – це 4 і 4. 8 – це 6 і 2. Молодці. І останній будиночок під номером 9. Пригадуємо з вами, 9 – це 8 і 1. 9 – це 7 і 2. 9 – це 5 і 4. І останнє 9 – це 3 і 6. Молодчинки. Відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Запишіть число сьогоднішнє, класна робота і каліграфічна хвилинка. Сьогодні вам потрібно буде продовжити ряд чисел. Роздивіться, будь ласка, рядок. Які у нас є там числа? 3, 6, 9. Подумайте уважно, яка тут закономірність? Правильно, між 3 і 6 3 пропустили числа, між 6 і 9 пропустили теж 3 числа. Отже, будь ласка, поставте відео на паузу і допишіть ще 3 числа. Ну що, давайте перевіримо. Треба було записати число 12, бо 9 плюс 3 буде 12. Далі записати ще 15 і ще записати 18. Молодчинки.
А зараз, дітки, у вас самостійна робота. Нічого не пропускаючи, посередині записуємо «самостійна робота» або можна просто S.R. Ваше завдання записати вирази, значення яких є двоцифрове число. Тобто вам потрібно усно обчислити кожен вираз, а записати лише ті, де буде відповідь двоцифрове число. Будьте, будь ласка, уважними, не все списуємо, діти, а тільки ті вирази, де буде відповідь двоцифрове число. Отже, ставите відео на паузу і розв'язуєте приклади. Сподіваюсь, ви закінчили. Я обов'язково все перевірю. Продовжуємо працювати далі. Відкривайте підручники, сторіночка 25. Роздивимося перше завдання. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами скласти по два вирази за кожним малюнком. Отже, роздивимось перший малюнок. Що у нас зображено? Вірно, квадратики. Є квадратики червоного кольору і жовтого. Який ми вираз можемо скласти? Правильно, самий простий вираз – це на додавання. 3 червоних квадратика плюс 6 жовтих квадратиків дорівнює 9 квадратиків. Молодчинки. А тепер який ще можемо вираз скласти? Дійсно, діти, тепер ми можемо скласти тільки на віднімання. Але на віднімання у нас є два вирази. А нам треба записати всього два вирази. Да? Один ми записали, а другий буде на вибір. Ну, я пропоную вам записувати на віднімання, ну, наприклад, перший доданок. Давайте будемо брати перший доданок. Отже, який ми можемо утворити з вами вираз? У нас є всього 9 кубиків, так? Забрали 3 червоних. Скільки залишилося? Правильно, 6 жовтих. Молодці. Наступний вираз дивимося. Складаємо спочатку на додавання. Проговорюйте, дітки, проговорюйте, який скласти тут вираз на додавання. Вірно, 3 синіх плюс 3 рожевих дорівнює 6 кубиків. Так, тепер на віднімання складаємо.
Так, 6 відняти 3 дорівнює 3. Молодці. Роздивимось наступний. Який тут ми складемо вираз? Ну що, придумали? Вірно, 3 зелених плюс 2 рожевих дорівнює 5 кубиків. Тепер складемо на віднімання. Так, було 5 кубиків, забрали 3 зелених і залишилось 2 рожевих. Молодчинки. Дивимось наступний малюнок. Давайте пробуйте самостійно, який складемо вираз на додавання. Правильно, 3 плюс 4 дорівнює 7. Тепер на віднімання придумаємо. Вірно, 7 мінус 3 дорівнює 4. Якщо ви склали 7 мінус 4 дорівнює 3, це також вірно. Наступний малюнок. Так, придумаємо приклад на додавання. Вірно, 3 плюс 5 дорівнює 8. Тепер на віднімання. 8 мінус 3 дорівнює 5. Добре. Дивимось наступний. Так, тут можна було скласти приклад на додавання 2 плюс 3 дорівнює 5. А тепер на віднімання. 5 мінус 2 дорівнює 3. Розумнички. І останній дивимося. Вірно, на додавання можна тут скласти 1 плюс 3 дорівнює 4, а на віднімання 4 мінус 1 дорівнює 3. Молодчинки. Виконаємо завдання номер 2. Попрацюємо над ним усно. Сьогодні нам треба розібрати, як же додавати числа до 7. Отже, у нас є 7 зелених кубиків. До них нам потрібно додати 4 червоних. Пригадуємо з вами правило, яке вчили на попередніх уроках. Для того, щоб додавати числа через десяток, нам потрібно що? Друге число розділити на доданки, на зручні для нас доданки. Таким чином, щоб перший доданок, приєднавши до 7, у нас утворився десяток. Давайте думати, у нас є 7 зелених. Скільки треба приєднати червоних, щоб стало 10? Вірно, 3 червоних ми додаємо і утворюється у нас десяток. Отже, 4 ми розкладаємо на 3 і 1. 3, які приєднали до зелених, до десятка, і 1 кубик залишається. Отже, 7 і 3 у нас утворює що?
Десяток і додаємо ще 1 дорівнює 11. Ви, звісно, пригадуєте правило, що спочатку ми додаємо стільки одиниць, щоб утворився десяток, а вже потім решту. Давайте роздивимось наступне додавання. Знову є у нас 7 зелених кубиків. До них потрібно приєднати 6 червоних. Знову думаємо, скільки треба приєднати до зелених, щоб утворився десяток. Міркуємо, міркуємо. Правильно, 3 знову. Да? До 7 додаємо завжди 3, щоб у нас вийшло 10. Отже, 6 ми розкладемо на 3 і 3. 7 і 3 у нас утвориться десяток, і додаємо ще 3 одинички, дорівнює 13. Добре, роздивимося наступний. Знову у нас є 7 зелених квадратиків. До них треба додати 7 червоних. Знову з вами міркуємо, що нам потрібно 7, другу семірку, так, розділити на зручні доданки. До 7 зелених нам потрібно приєднати 3 червоних, щоб утворився десяток. І залишається ще 4. Отже, 7 ми розділяємо на 3 і 4. 7 і 3 у нас виходить 10, і ще плюс 4 дорівнює 14. Далі знов беремо 7 зелених і приєднуємо 9 червоних. Так. 7 зелених і 3 червоних утворюють десяток. Тому 9 ми розділимо на 3 і 6. 7 і 3 у нас утворюють 10, і плюс 6 дорівнює 16. І останній, давайте подивимося, 7 знову зелених, приєднаємо 8 червоних. Ми вже знаємо, що до 7 зелених треба додати 3 червоних, щоб утворився десяток. Отже, 8 нам зручно тут розділити на 3 і 5. 7 і 3 у нас утворюють 10, і плюс 5 утворюється 15. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Продовжуємо працювати далі. В підручнику розглянемо завдання номер 3. Виконаємо його письмово. Нам потрібно з вами виконати дії за зразком. Запишіть собі в зошит вирази 3. Роздивимось перше 7 плюс 5. 7 нам треба додати два зручних доданка, на які ми розділимо 5. Це 3 і 2. Чому 3 і 2? Тому що 7 і 3 утворюють десяток, і плюс ще 2 одиниці дорівнює 12. Наступне 7 плюс 4. До 7 треба додати два зручних доданки, які ми розділимо четвірку. Це 3 і 1. Чому 3? Тому що 7 і 3 – це десяток, і плюс 1 дорівнює 11. Будь ласка, наступні вирази. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно. Діти, ви можете розписувати, так як тільки що я показала, а можете не розписувати, як вам зручно. Давайте перевіримо. 7 плюс 7 дорівнює у нас 14. 7 плюс 9 дорівнює 16. 7 плюс 6 дорівнює 13. Переходимо до завдання номер 4. Виконаємо його також письмово. Запишіть собі посередині порівняння 4. Нам потрібно з вами порівняти вирази. Отже, записуємо перший вираз. 10 плюс 3, 9 плюс 5. Між ними пропуск. Що значить порівняти? Діти, пригадуйте. Правильно, треба поставити знаки більше, менше або дорівнює. Для того, щоб порівняти вирази, нам спочатку що треба зробити?
Правильно, їх обчислити, тобто знайти значення, одне число, а потім вже порівнювати. 10 плюс 3 скільки буде? 13, молодці. А 9 плюс 5 – 14. Отже, 10 плюс 3 буде менше, ніж 9 плюс 5. Наступне дивимося. 7, 4 плюс 7, пробачте, і 3 плюс 9. Обчислюємо. 4 плюс 7 скільки буде? 11, молодці. А 3 плюс 9 – 12. Отже, 4 плюс 7 буде менше, ніж 3 плюс 9. Поставте відео на паузу і обчисліть інші вирази самостійно. Отже, дітки, ще пропоную вам самостійно виконати в друкованому зошиті на сторінці 15 завдання 6 і 7. Дякую вам за урок. Оберіть собі листочок своєї праці, намалюйте його в зошиті. До побачення!